Цікаво. Мабуть, пропустить Зонтікса, той через smoke грає. У снайпера Маус 0 інфи.
Меджикс тим часом дивиться нижній поверх. Але поки не квапиться зайти. Торши вдалося забрати Зонтікса. Спінкс. Джимхат допомагає, забирає Меджикса. Червоний в нас чопер. Ну і на руткою. Меджикс контролює радіо. Четвертий, до речі, чопер іде по вулиці. Торші починає тиснути. А тут два. Ну і знову ж таки, оп! І Торші не робить kill, але тут був Джимхат. Він спорався з одним. Торші відходить назад, накидає коктейль Молотова. В нього виходить опонент. Один горить, другий горить. Треба пістолет брати, але Торші не встигає. Тим часом Донк перестріляв Ксершена. Включається tech. Чопера вдалося реалізувати цей tech. І Бролан останній проти трьох. Він спалив свою позицію, виходить, але на рампу.
Та ну ні!
Тут Джимхат отримав флешку в обличчя, відвернувся, підходить Ксершен. Джимхат помирає першим. Ксершен хоч і розмінявся, але насправді тепер йому все одно буде важко. Але гарний smoke. Не випускає Спіріт. Спіріт не квапляться. Ксершен думає, що хтось вийшов, перевіряє цей дим, але ні. Ніхто на рампу не пішов. Досить цікавий розіграш насправді від Spirit. Вони вирішили не гемблити, і таким чином в них все ще є шанси гарно зіграти в цьому раунді. Або додаткові, або перемога команди Spirit. Бролан на буці тим часом забирає Зонтікса. Тут ще Спінкс є. Донку вдалося підхопити Торши. Той був за ВП, дуже сильно відкрився. А що він там дивився, невідомо. Широ тим часом падає від Бролана. Ситуація в меншості для Spirit. Є розуміння, що Донк при будові, а от де другий, можливо, не знає. Це Чопер, він у дверях. Коктейль Молотова під Спінкса, який забирає Донка. І